Не пропаде жодна капля.
Це твій девіз по житті.
Міський палац культури перетворився на справжній епіцентр емоцій та сміху. На сцені виступав театр «Чорний квадрат» із резонансною постановкою. Тонкий гумор, блискучі діалоги і життєві ситуації, у яких кожен упізнав себе. Кожен глядач ішов на виставу із різними очікуваннями, із різних приводів та причин, але об'єднувало їх одне – любов до українського театру.
У моєї подруги сьогодні день народження. <laughs> І я так її вирішила привітати, трошки відволіктись від буденності, від такого сьогодення.
Позитивна атмосфера і от відключитися, не те, що відключитися, а побачити себе у цих всіх їхніх тих. О, тут да, со сторони і ти розумієш, що це ж ти ось.
Ми не на саме цю, ми завсігдатаї, як то кажуть, і ми завжди приходимо на «Чорний квадрат», ми їх дуже любимо. Практично абсолютно всі спектаклі їхні ми дивилися, тому не саме сьогодні, ми просто прийшли в цей час і сьогодні, і зараз, і з великим задоволенням, я думаю, знову отримаємо задоволення.
Мене навіть доця узнала, що я їду, каже: "Мама, супер, "Чорний квадрат" – це супер", каже, взагалі, каже, позитивні відгуки.
Вистава тримала глядачів у захопленні, бо вона про життя, про любов, недомовки, очікування, страхи, про побутову реальність, де щирість і гумор – найкращі ліки.
Степа, ти що, ти в мене ідеальна машина.
І що?
До тебе по житті нема за що доколупатися, а надо. Так нельзя, треба, щоб сусіди чули, хто зглазить.
«Чорний квадрат» – це завжди сміливо і по-людськи. Така щирість і впізнаваність – це не просто жарти, це психотерапія. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.